Як ми клієнту повернули назад з бюджету чотири тисячі триста євро на доставці з хімії. Він вже думав, що ці гроші втрачені, але дарма. Відправник в Німеччині не встиг підготувати сертифікат походження Євро один перед виїздом вантажу. З ним ви можете взагалі не платити або зменшити ввізне мито при доставці в Україну. Але тримати авто на завантаженні ще три дні до видачі документу було не варіант. І клієнт погодив відправку товару без сертифікату. І в результаті митниця. Немає Євро один, платите мито. Клієнт сплатив чотири тисячі триста євро і здавалося, що вже все втрачено. Але наступного тижня сертифікат доставили кур'єром до нас, і ми відразу подали митниці заяву на повернення коштів. Результат: клієнту повернули чотири тисячі триста євро, так як з цим сертифікатом мито дорівнює нуль відсотків. Клієнт не вірив, що так можна, а ми знаємо, що так треба. Потрібна міжнародна доставка без зайвих витрат? Пишіть нам, і ви отримаєте безкоштовну консультацію.